Так, десерт в Аргентині називався десерт для бідних. А в нас як в Канаді? Для багатих, так? <laughs> У нас для багатих. В Костко купили авокадо. Так. Значить, порізали квадратиками. Налила сюди вже лимона. Не буду повторяти. Лимончик тут вже є. І ложечку поливаємо медом. Тако, дивіться. І так, щоб туди аж всерединку. Чик-чик-чик-чик. Це все. Так, даємо на дегустацію. Наталія, зараз ти в нас будеш дегустувати. Попробуй тільки сказати, що тобі не подобається. А ну, давай. Дегустуй. Бутилку заберемо. А ну, давай, дегустуй. А ну, що скажеш?
Смачно.
Та? Ага, а казали тільки сольоний, сольоний. Що напоминає? Що нагадує? Що нагадує?
Десерт такой, знаешь, как вроде бы.
Не нагадує молодого горішка?
Дуже-дуже смачний, дуже.